Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 9 квітня і поговоримо про одну дуже цікаву подію, яка відбулася на днях. Отже, президент України повідомив, що українські військові взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали в складі російської армії, причому сталося це в Донецькій області. За словами президента України, ми маємо в своєму розпорядженні документи цих полонених, банківські картки, особисті дані, ну, по суті, повний пакет, да, який підтверджує, громадянами якої країни вони є і, власне, на боці кого вони воювали. Міністерство закордонних справ України достатньо оперативно викликало тимчасового повіреного у справах Китаю через участь громадян Китайської Народної Республіки у війні на боці Росії. Про це повідомив очільник МЗС Андрій Сибіга. Тобто тут була така оперативна, власне, реакція. Ну а Зеленський, виступаючи, зазначив, що на все це повинні звернути увагу Сполучені Штати. Сполучені Штати, як це не дивно, достатньо оперативно відреагували. Зранку з'явилася вже заява речниці Держдепу США Теммі Брюс, яка сказала, що Сполучені Штати Америки бачили повідомлення про захоплення в полон двох громадян Китаю, які воювали на боці Росії в Україні, і назвала їх тривожними. Цитата: «Китай є головним спонсором Росії у війні в Україні. Китай постачає майже 80% товарів подвійного призначення, необхідних Росії для ведення війни. 80% надходить з Китаю», додала вона. Також вона нагадала слова Трампа про те, що подальша співпраця між цими двома ядерними державами лише поглибить глобальну нестабільність і зробить, власне, Сполучені Штати та інші країни менш безпечними, менш захищеними і менш процвітаючими. Китай теж достатньо оперативно відреагував. Офіційний представник МЗС Китайської Народної Республіки Лінь Цзянь заявив, що Китай не відправляв своїх військовослужбовців для участі у війні в Україні. Ну, було б дивно, якби вони сказали щось інше. Власне, очевидно, що Китай не буде визнавати якоїсь офіційної участі своїх громадян у війні проти України і будуть намагатися все це списати на якихось там найманців або на якихось громадян, які в незрозумілий спосіб потрапили до лав Збройних сил Російської Федерації. Але вся ця історія насправді може мати далекосяжні наслідки. І ці наслідки, вони безпосередньо будуть стосуватися України і, власне, будуть стосуватися тих подій, які в нас відбуваються на фронті. В даному випадку про що йде мова? Мова йде про те, що, ну, по-перше, Сполучені Штати зараз знаходяться в стані дуже жорсткої торгівельної війни з Китаєм. Буквально <laughs> вчора 104% мит, які були запроваджені проти китайських товарів, явно отримують відповідь тепер від Китаю, і ніхто зараз з цих двох країн закінчувати цю війну торгівельну не буде, тому що вона тільки почалася, і зараз відступити – це проявити слабкість, це однозначно поставити себе не дуже таке вигідне становище. Тому для американців тут відкриваються додаткові перспективи, наприклад, посилити в політичному плані тиск на Китайську Народну Республіку, звинувачуючи її в торгівлі з Росією і в допомозі Росії вести агресивну війну проти України не лише за допомогою, власне, там торгівлі, да, як це робить Китай, але й безпосередньо на полі бою, відправляючи своїх громадян воювати на боці Російської Федерації. І Штати можуть цю тему достатньо активно почати крутити, висуваючи якісь додаткові претензії, власне, Китайській Народній Республіці. Ну, ми знаємо, як Трамп любить маніпулювати подібними речами, і для нього це може стати просто додатковим приводом. Китай буде, звичайно, ну, якось реагувати в свій спосіб, але тут в нього можливість для маневру насправді не така велика, як здається на перший погляд. Тому що, дивіться, визнати, ну, факт того, що вони там відправили своїх громадян на війну, ну, звичайно, цього не буде, і ми вже таку заяву побачили. Але визнати, наприклад, факт, що це громадяни Китаю, з великою ймовірністю прийдеться. Тут я б звернув увагу, знаєте, на що? На те, що їх взяли з усіма документами. І це дуже показова історія, яка схожа в тому числі на певну підставу зі сторони Російської Федерації. Ну, очевидно, що в лавах армії країни-агресора воює багато громадян інших країн, які потрапляють туди в різний спосіб. В першу чергу це найманці, тобто люди, які за гроші підписують контракт, намагаються його потім, ну, власне, там виконати, воюючи проти України. Але, як правило, у таких людей намагаються по максимуму якось забирати документи, або, як у випадку з північно-корейськими військовими, взагалі видавати їм нові, типу російські, або просто забирати, тобто не давати їм можливості цими документами користуватися. Ми мали вже таку колись історію з представниками, з громадянами Індії, коли їх просто, ну, схопили, погнали в армію, все там позабирали, і потім прем'єр-міністр Індії Моді окремо говорив про це з Путіним і просив, і вимагав, ну, там по-різному повернути цих людей, і він їх повернув, тобто він їх зміг витягнути з російської армії, але там вони були на абсолютно безправному становищі. А тут вони із кредитними картками, із паспортами на передовій, причому на передовій в Донецькій області. Це не Курська, ні там Білгородська, якась інша область, не територія, власне, Російської Федерації, це територія України. І тут громадяни з усім пакетом документів. Знаєте, це от трошки схоже на те, що це така навіть ну, заготовочка, не в плані, що їх спеціально здали в полон, ні. Ну, просто розуміли, що рано чи пізно це відбудеться, або трупи знайдуть, Або, власне, візьмуть живими. Але так підготувалася Росія, щоб таким чином, це тактика Путіна, замазати кров'ю, в тому числі і той же Китай, ще більше спробувати його прив'язати до себе. Тому що зараз на Росії дуже великі побоювання, що на фоні всіх цих митних воєн і всіх цих пертурбацій, які ми можемо спостерігати, Китай теж почне потроху змінювати своє ставлення до Російської Федерації і дивитися більше в бік якихось там інших країн, в тому числі і тих же Сполучених Штатів. Тобто почнуть домовлятися про щось зі Сполученими Штатами, ну, поки кулуарно, і зроблять це за рахунок, власне, Росії. І тут Путіну треба якось, ну, поміняти ситуацію, і оскільки він не може відмовитися від торгівлі з Китаєм, тому що вона для нього дійсно критично є необхідною, давайте ми тоді таку підставу зробимо. Кількох своїх громадян, точніше Китаю, якби підставимо і покажемо, що от Китай вже повністю на боці Росії і прям до того, що присилає своїх військових воювати проти України. Може бути така версія, я не кажу, що вона є, ну, там, якось дуже очевидною, але, в принципі, знаючи, як діє Путін, тут є певні питання, чому саме зараз, чому саме в такий спосіб, от вони з'являються в Донецькій області, ці китайці. Ну і рано чи пізно, враховуючи майстерність наших воїнів, було очевидно, що вони в полон потраплять, або просто їхні документи будуть отримані нашою розвідкою, ну і будуть зроблені певні висновки. Але ця історія може мати, звісно, крім посилення там десь протистояння між, власне, Сполученими Штатами і Китаєм, і інше, скажімо, продовження. Тому що тепер Китай може деякою мірою спробувати переглянути свої взаємовідносини з Російською Федерацією. І, наприклад, хоча б на якийсь період часу, а Китай раніше вже таке робив, взяти певну паузу. Певну паузу в якійсь активній співпраці з Росією. В них було кілька таких випадків, коли вони призупиняли перевезення певних товарів, торгівлю певними товарами на якийсь там період часу, для того, щоб подивитися, як взагалі відреагує світ, як відреагують всі на те, що відбувається. І от зараз для Китая, в принципі, виникає така можливість, їм треба буде якось змінити думку, яка буде формуватися щодо участі, неучасті Китаю в війні проти України, і вони в даному випадку можуть дещо зменшити ті обороти, які в них є в торгівлі з Російською Федерацією. Для нас це була б дуже непогана історія, але не факт, що це, звичайно, відбудеться. Тут багато що буде залежати від того, наскільки цю тему далі буде качати, власне, Сполучені Штати. І, до речі, як себе буде в цій ситуації поводити Україна? Що я маю на увазі? Ну, якщо Китай як мінімум визнає, що це громадяни країни, то виникне питання, що вони з ними будуть робити. Попросити їх видати в Китай, Україна, в принципі, може піти на такий жест доброї волі, але є тут один нюанс. Ці люди є військовими злочинцями. Вони підпадають під Як мінімум, кримінальні справи за найманство, яке заборонено в усіх інших країнах цивілізованих, і в тому числі, до речі, в Китаї. І, відповідно, їх спочатку треба судити, потім видавати Китаю, але вимагати, що вони в Китаї ну, відбудуть те покарання, яке їм буде визначено, наприклад, в Україні. Можливо, якісь інші механізми вже на рівні чисто політичних взаємовідносин між двома країнами, але тут все буде залежати від позиції Китаю. Захоче він забирати цих громадян, чи він зараз почне затягувати час, перевіряти, розказувати, як вони туди попали, що вони до цього не мають ніякого відношення, не громадяни, а, власне, китайське офіційне керівництво. Ну, це буде якраз залежати від того, яку позицію для себе вони визначать і за яким напрямком будуть рухатися. Але в будь-якому випадку Україна може отримати, ну, деяку перевагу від того, що відбулося. Треба просто її правильно дуже розіграти. Це певний плюс і для Трампа, і він вже починає їм так потроху, хоча б інформаційно, але користуватися, поки через речницю Держдепартаменту, але я не виключаю, що він сам про це згадає. І ми можемо це використати навіть в контексті покращення наших взаємовідносин з Китаєм. До речі, в нас там новий посол, буквально на днях призначений, для нього таке вже серйозне випробування. І тут себе треба дуже яскраво проявити в тому плані, щоб якби це не відобразилося вкрай, ну, там, негативно і так не на надто гарних відносинах, які є між Україною і Китаєм. Вони не те, що погані, вони просто не інтенсивні. Оце ключовий момент. Але й зрозуміло, тут повинна бути елементарна справедливість, і Україна повинна вказувати на те, що робили ці люди, і те, що вони робили, є, власне, злочином. А от якщо Китай все ж таки попросить про якусь послугу, звичайно, кулуарно, це не буде офіційно, ну, то треба дуже добре подумати, як її, власне, надати і що Україна за цю послугу може отримати. Оце дуже важливий момент. І хотілося б, щоб цією справою, власне, займалися вже професійні дипломати, вони приділяли їй, скажімо так, значну увагу, ну, а не доручати це нашим стандартним 5-6 менеджерам, да, які почнуть її вирішувати так, як вони вважають за потрібне. Вже там деякі справи типу вирішили в лапках і закінчилося це не дуже добре. А дипломати можуть цю історію непогано обіграти і зробити таким чином, що, ну, як мінімум, певні бонуси інформаційного чи якогось іншого плану ми від того ж Китаю можемо отримати. Ну і в черговий раз цю тему треба, звичайно, підсвітити з тієї точки зору, що Росія вербує по всьому світу людей, намагається залучити зі всього світу людей на війну проти України, що з одного боку свідчить як про проблеми, які об'єктивно є у росіян, ну а з іншого боку свідчить про сам факт глобальності цієї війни, яку Росія розв'язала проти України. І про це нам постійно треба наголошувати, і про це нам постійно треба казати, що це несе загрозу не лише для України, а й, власне, для всього цивілізованого світу. Дякую, що сьогодні були зі мною. Вподобайка, підписка, репост усіляко вітається. До зустрічі на каналі. Слава Україні!